Є складнощі, є різні думки, різні, так воно і є. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки, тому що яка, скажіть мені, альтернатива?
Спілкуються щодня. Офіс президента відреагував на статтю The Economist про конфлікт Зеленського та Залужного. Про все це уже дізнаєтесь за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Тобто вже такі відносини не, не то, що я боюсь його, а це от справжні відносини двох нормальних людей, коли я е, боюся його підвести. Оце саме головне.
Отже, журнал «Економіст» випустив нову статтю про нібито внутрішнє протистояння між політичним і військовим керівництвом України, яке, за його оцінкою, стало лише наростати на тлі контрнаступу, що зайшов у глухий кут, пише бі бі сі News Україна. Як пише видання, посилаючись на неназване джерело в уряді України, стосунки між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Зе Се У Валерієм Залужним зараз наближені до жахливих.
На будь-ту чи іншу думку ми повинні розуміти, яка альтернатива.
Радник Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на статтю британського журналу The Economist про конфлікт між президентом та головнокомандувачем Збройних сил України. У коментарі Ліга.нет він заявив, що такі твердження не відповідають дійсності.
Немає ніякого і близько розколу між військовим і військово-політичним керівництвом країни. Є щоденне, підкреслюю, щоденне на різних рівнях, на різних майданчиках спілкування. Президент проводить щодня селектори, щодня військові кабінети, там через день ставки, на яких постійно спілкується з паном головнокомандувачем. Це абсолютно конкретна модель поведінки, яка була побудована з перших днів війни, і вона продовжується.
За його словами, конфліктність взагалі виключена, оскільки президент відповідає за стратегічні завдання, у тому числі стосовно активної деокупації українських територій та набагато ширший контекст, який враховує також економічні та зовнішньополітичні аспекти. Водночас Залужний відповідає за військову операційність, безпосередні логістичні рішення та планування тактики, зазначив Подоляк.
І це об'єктивний процес. Про це знають партнери, про це знає оточення і пана Залужного, і, безумовно, пана президента.
Є тільки одна пропозиція. Ну, дивіться, в нас є верховний головнокомандувач. Він не може розколювати, тому що він верховний головнокомандувач. Він навпаки все збирає. І в нас сьогодні є абсолютна синхронізація позиції верховного головнокомандувача і військової вертикалі.
Водночас Подоляк підкреслив, що такі твердження можуть широко використовуватися для проведення дезінформаційної кампанії.
Це є суб'єкти, які не мають ніякого доступу до інформації, що вони використовують абсолютно абсурдну інформацію для того, щоб допомогти Росії отримати головне. Що хоче Росія отримати? Вона хоче отримати класичний український внутрішній політичний е, розкол. Да?
Також російською пропагандою чутки про конфлікт між Залужним і Зеленським назвав спікер парламенту Руслан Стефанчук.
Тобто, щоб тут ми між собою воювали, не звертаючи увагу на те, що відбувається на зовнішніх ринках,
Що відбувається в інформаційному просторі, мається на увазі серед країн наших партнерів, що відбувається по лінії фронту і так далі.
Я нагадаю, що вперше повідомлення про розбіжності між ними почало з'являтися ще минулого літа. Нещодавнє відверте інтерв'ю Залужного в «Економіст», у якому він заявив про патову ситуацію у війні й необхідність більших ресурсів від Заходу для прориву, вивело конфлікт на загальний огляд. Пише «Економіст», Зеленський публічно відповів на матеріал Залужного, що патової ситуації немає. У пізнішому інтерв'ю він, ймовірно, попередив головнокомандувача, що тому варто займатися військовими справами і не лізти в політику. Проте джерело в українському уряді розповіло журналістам «Економіст», що відкритий конфлікт президента і головнокомандувача передбачуваний результат невдалої контрнаступальної операції, яка пішла не за планом.
Тому треба всім зібратися і вирішити питання, більше працювати з партнерами щодо П П О, розблокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії. Ось що треба думати. Тільки про це. Не про те, де ми будемо завтра, а зараз.
На його думку, Залужний, можливо, вчинив нерозумно, коли почав відкрито суперечити більш оптимістичній публічній позиції президента. Однак мало хто в уряді міг би посперечатися з його висновками. Тепер питання у тому, на кого покладуть відповідальність за провал контрнаступу. Політики кажуть, що їхні генерали – йолопи, які здобули освіту ще за радянських часів, а генерали кажуть, що політики – йолопи, які заважають їм своїм втручанням. У перемоги багато батьків, але ніхто не хоче бути батьком без виході, описав ситуацію співрозмовник видання.
Немає того, чи немає е, тієї інформації, чи ця інформація не відповідає дійсності.
Що це людина, по-перше, молода, це людина прогресивних взглядів, поглядів, вірніше, це людина, ну, скажімо так, мабуть, мого кола. Ну, ми чудово розуміємося з ним, мені дуже приємно з ним спілкуватися, хоча він досить, я би сказав, такий жорстковатий і досить вимогливий. Да.
Кому це вигідно? Високопосадовець в уряді України сказав, що російська пропаганда почала набирати популярності, тому що у неї з'явилося достатньо матеріалу для роботи. В Україні проблеми з корупцією, керівництво часто є неефективним, є проблеми з переведенням економіки на воєнні рейки, нагадав співрозмовник видання. Однак Росія виграє, якщо Зеленського усунуть, побоюється він. Деякі наші політики недостатньо стурбовані російською загрозою. Вони думають, що можуть кинути виклик владі, знищити Зеленського, і це не матиме наслідків. Служби безпеки фактично ліквідували більшість важелів російського впливу з початку війни. Додав він, найефективнішими важелями тепер стали самі українці.
Різниці. Дуже і дуже багато буде провокативних тем, да? І президент буде постійно коментувати: ні, ми цього не робимо, ні, я цього не роблю, ні, в нас немає конфлікту і так далі. Це буде виглядати дивно. Це буде навпаки збільшувати кількість такої, скажімо так, внутрішньої взаємної агресії.
При цьому The Economist вказує, що розбіжності у керівництві країни поки що не вплинули на моральний дух українських військових. Людям під обстрілом начхати, посварився Залужний із Зеленським чи ні, наголосив один із командирів Зе Се У у коментарі для видання бі бі сі.
Тобто вже такі відносини не, не то, що я боюсь його, а це от справжні відносини Двох нормальних людей, коли я е, боюся його підвести. Оце саме головне.
Також і блогер-волонтер Ігор Лаченков, автор інформаційного телеграм-каналу «Лачин пише», що висвітлює війну в Україні, прокоментував конфлікт Залужного та Зеленського. Отже, пряма мова. Прямо зараз відбувається геноцид українського народу. Прямо зараз триває повномасштабна війна. Я мовчу за всі кризи і наслідки. Зараз один із найскладніших та, можливо, переломних моментів історії незалежності. А вся Україна обсмоктує, чи є конфлікт у Зеленського з Залужним. Мда, я довго не хотів це коментувати, але бачу, що воно вже вийшло за всі межі. Годі! Відчепіться від них. Чому в час, коли потрібні купи реформ, коли є багато роботи та задач, всім треба марнувати час на цю маячню? Ми що, вже перемогли? Чи загроза знищення України вже зникла? Чи якщо Київська область у відносній безпеці, можна вже й дурницями цими займатись? Пане президент, пане головнокомандувач, якщо ви це прочитаєте, то за вами останні слова. Не дайте ворогам та корисним і маніпулювати вами та вашими відносинами. У Росні майже вийшло зробити внутрішній розкол як у суспільстві, так і вище. Вони весь час працюють на це і продовжуватимуть це робити. Але ще є час все виправити і не зробити фатальних помилок, написав Ігор Лаченков.
Я можу завтра сказати, послухайте, у мене складна ситуація, ви знаєте, я тут трішки втомився за ці роки війни. Мені потрібна відпустка, тому що у мене вже голова, голова не працює, і, і я повинен відповісти, мені потрібно відновлюватись. Це неможливо. Ми ті, хто ми є, і там, де ми є, як би не було, війну треба закінчувати, і воно потрібно бути так, щоб зло постраждало, а не тільки Україна, на яку це зло напало.